Всім привіт! А в цьому відео ми поговоримо про те, як не бути заскамленим в НФТ сфері, а точніше поговоримо про чотири найважливіших пункти, на мою думку, слідуючи яким ви точно не заскамитесь, а може заскамитесь. Взагалі, скам в НФТ сфері це дуже поширене явище. Мабуть, всі, хто в НФТ сфері більше декількох місяців, хоча б раз скамився. І це не тому, що він не знав про це відео, а тому, що скам проєктів або якогось скаму дуже і дуже багато, навіть зараз. І з часом ситуація навіть не змінюється, а погіршується, тому що появляються все нові і нові види скаму, які все тяжче і чаще побачити. Але в цьому відео будуть досить таки банальні пункти, слідуючи яким ви не заскамитесь. Але це все не точно. Тому давайте перейдемо до теми відео. Перший пункт – це ніколи не мінтити НФТ на сайті, який вам схожий до іншого сайту, на якому дуже часто мінтяться НФТ. Ну, наприклад, Launch My НФТ. Є такий сайт, на якому мінтяться хороші НФТ проекти на Solana, хороші НФТ проекти на Solana. Не знаю, чи такі зараз є, але в цьому посиланні може написано бути не Launch My НФТ, а Launch My НФТ. І це просто якийсь скамер поміняв посилання на цей сайт, і таким чином людина може не побачити і просто нажати кнопку Mint, і всі його гроші спишуться. Також дуже часто на подібних сайтах показується, що дуже багато людей мінтять. Це вони також роблять для того, щоб ви подумали, що це справді справжній сайт, на якому мінтиться дана НФТ колекція. І другий пункт, і найбільш поширений серед людей, які сидять в НФТ сфері, це провіряти Twitter, чи він справді справжній. Що я маю на увазі? Дуже часто, коли ви гортаєте Twitter, ви можете натрапити на новину, що ваш найулюбленіший проект мінтиться. Хоча він може вже й замінтився місяць тому, або ще навіть не планував мінтити. Але скамери думають інакше. Вони створюють новий Twitter, крутять туди купу підписників і ставлять галочку. Але ж як розрізнити ці твіттери? Все дуже просто. Якщо ваш проект справді хороший, на нього мають бути підписані хороші інфлюенсери. А на той проект сто відсотків не будуть вони підписані. А ще можна розрізнити по тому, що ви на нього не підписані. В принципі, на цьому пункті ми закінчуємо. І третій, і найдебільніший пункт – це не дивитись, що у вас списується з гаманця. Я сам таку помилку зробив, і одного разу в мене списались всі мої гроші. Хоча, як може таке статись, якщо наразі всі гаманці показують, що з вас спишеться. І якщо з вашого гаманця все списується, гаманець вас про це попередить. Тому треба звертати на це дуже свою увагу, інакше ви справді можете втратити всі гроші. І четвертий пункт – це брати інформацію тільки з офіціальних соціальних мереж. Дуже часто ви також в Твіттері можете натрапити на різну інформацію, або вас можуть додати в якусь групу, або ще кудись і сказати, що там якийсь проект мінтиться, Давай швидше купляй його, і ти там станеш багатим. Це в сто відсотків скам, і таке краще обходити стороною і брати інформацію тільки з офіційних сайтів або з офіційних твіттерів. Ось тому нормальні проекти перед тим, як замінитись, закривають свій Discord, щоб різні скамери не кидали фейк посилання на мінт. Здається, що всі ці пункти супер і супер прості, і як можна їм взагалі не слідувати. Але насправді, коли ти спішиш і думаєш, що проект зараз дасть тобі купу грошей, ти можеш не звернути на такі прості речі увагу. І це справді так. Тому якщо вам сподобалось дане відео і ви взяли з нього щось справді цікаве для себе, то я був би дуже радий, якщо б ви поставили лайк і підписались на мій YouTube канал. Також, якщо хочете дізнаватись більше інформації на тему НФТ і криптовалюти, можете підписатись на мій Telegram канал. А я зі всіми прощаюсь і всім до побачення.